Ликері. Тарас Шевченко. Моя ти любо, мій ти друже, Не ймуть нам віри без хреста, Не ймуть нам віри без попа. Раби, невольники недужі, Заснули, мов свиня в калюжі, В святій неволі. Мій ти друже, моя ти любо, не хрестись і не клянись, і не молись нікому в світі. Збрешуть люди, і візантійський Саваоф одурить. Не одурить Бог, карать і миловать не буде. Ми не раби його, ми люде. Моя ти любо, усміхнись і вольною святую душу, і руку вольною, мій друже, подай мені, то перейти і він поможе нам калюжу, поможе й лихо донести, і поховать лихе дебеле в хатині тихій і веселій.